Цікава моделька від ARRMA. Це граніт, десятий масштаб, монстр, повний привід R T R. Ось так виглядає коробочка. Це щиткова версія, щитковий мотор, колекторна, п'ятсот п'ятдесятий мотор. Машинка їде сорок п'ять кілометрів на годину. Ну, для щиткового мотора це нормальна швидкість. Ось по трансмісії інформація щодо підшипників, шестерень і так далі. Звісно ж, маслонаповнені амортизатори, про це не знаю, чи треба тут казати. По корпусу, подивіться, чи передасть камера, але пофарбовано дуже класно, дуже такий класний стиль і такий колір типу щось якогось перламутра. Дуже класно виглядає. Є кліпси на резиночках для того, щоб вони не губились. Ось так це виглядає під корпусом. Щитковий мотор. Треба доукомплектувати акумулятором сім і чотири вольт, і машинка одразу готова до використання. Повний привід, великі колеса монстрячі, м'якенькі класні шини з поролоновими вставками, класний величезний ход підвіски для монстра. Подивіться, який великий ход підвіски. Ну, тобто реально класно відпрацьовує. І так само спереді. Тобто величезний, подивіться, як. І нічого ніде не закусує, нічого ніде не люфтить. Тобто, ну, якість ARRMA на вищому рівні, все класно пропрацьовано. Рульова, подивіться, легесенько, як все це працює і який шикарний виворіт коліс. Просто величезний. Причому ця моделька повнопривідна, то буває такий виворіт великий на задньопривідних, а тут вже повний привід і дивіться, величезний виворіт коліс. Потужно виглядає і підвісочка тут, і привода, подивіться, які достатньо такі е, великого розміру. І ось такий є захист на амортизаторах. Тобто все достатньо класно пропрацьовано, не, не якихось там тоненьких хлюпких запчастинах, а все достатньо потужно виконано. І з машинкою йде пульт керування, і ось така інструкція, каталог запчастин, інструменти і додаткові запчастини для машинки. Тобто все, що треба для зручного користування моделлю.